Всім привіт! Сьогодні тридцяте грудня, понеділок. Вже завтра будемо зустрічати Новий рік, тому хочу всіх своїх підписників і всіх глядачів, хто слідкує за мною і за моїм каналом, хочу привітати з наступаючим Новим роком. Наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, це буде рік змії, тому нехай ця змія принесе нам миру основне, побільше всім доброти бажаю і найголовніше також здоров'я. Сьогодні відео буде коротеньке, у нас вже буде остання дійсно розпаковка в цьому році. І це буде посилка живців для прививки дерев від е, Гаранжі. Ми замовили ще в листопаді місяці. Замовлення рахується дійсним лише при предоплаті п'ятдесят відсотків або при повній оплаті. Тому ми наперед всю суму проплатили і ось сьогодні вже отримали ці живці і зараз разом з вами їх розпакуємо. Ми замовляли живці абрикосу Фуего. Ось зараз. Також Ваніла Кот, персик Енрі, е, зараз, Ерлі Сендвіч, груша Кікосуї, ноябрьська груша і слива Рубі Кранч. Зараз їх акуратно дістану. Уже бачу, що в них тут завосковані краї. Нам скинули прайс каталогу цих живців. По ньому ми мали заплатити тисячу двісті сімдесят гривень, але скинути нам сказали чомусь тисячу триста. Тобто ми переплатили ще на тридцять гривень.
Зазвичай при замовленні продавці роблять якісь знижки чи, наприклад, подарунки, а тут нам ще доплюсували в свою сторону. Минулого разу е, я знімала розпаковку від Петровича, живці ми замовляли також, то там ми замовили шість живців за двісті гривень і отримали ще, окрім своїх шести, шість також в подарунок. Тому... А тут вийшло навпаки. Заплатили тисячу триста, то дали ще більше. Кому цікаво, то зараз можу е, зачитати прайс цих живців, які ми замовили. Ось Ваніла Кот е, коштував двісті п'ятдесят. Е, Абрикоса Фуего сто п'ятдесят. Це що? Sugar Time двісті гривень. Е, груша Шинлі сто п'ятдесят гривень. Е, груша ноябрьська, це була найдешевша, вона коштувала сімдесят гривень. І е, Кікосуї груша двісті гривень. Ерлі сендвіч сто п'ятдесят. І Рубі Кранч е, слива сто гривень. Тому ось так. Канал Сад е, у Петровича я знайшла трішки запізно. Тільки переглянула відео Петровича, які там є дерева та живці по реалізації, і тому відразу зателефонувала і замовила. Вже через декілька днів отримали свої живці без всяких предоплат і без всяких накладних <laughs> платежів. Тому робіть висновки самі. Можливо, я кажу, що для гаранжі це, в них це є новинки і це нормальні ціни, тому в коментарях не забудьте, обов'язково поділи, поділіться, дехто купує різні саджанці та живці. Я дивилася по різних сайтах, то саджанець абрикоси Ваніла Кот коштує сто п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят. Можливо, дешевше купити сам саджанець і відрізати від нього корінь і мати собі живець для прищепи. Тому, будь ласка, можете порадити, буду вдячна. А стосовно коментарів, ще хочу сказати, я вибачаюсь, всі коментарі бачу, але бракує часу всім відписати. На деякі запитання я стараюся взагалі дати більш розширену відповідь, а комусь можу просто написати смайликом дякую, ну, як виходить.
Тому вибачайте. Ще в мене є посилка від Геннадія Григоровича, каналу Геннадій Виноград. Це нам так, ой, такий подарунок. Це такі чубуки. Це подарунок чубуків нам на саджанці. Це тут Маріша, Джой та Юпітер. Так як для прищепи вони товсті, тут чотирнадцять міліметрів, тому я спробую їх вкоренити в лютому місяці. Я вже їх розпакувала, вже їх дивилася, тому ось так просто вам покажу. Я вам все це буду також показувати, тому обов'язково слідкуйте, не пропустіть, пишіть свої коментарі. І також дякую Геннадію Григоровичу. Усіх ще раз вітаю з прийдешнім новим роком і зустрінемось уже в ньому, тому всім до зустрічі!